Друзі, всім привіт! Е, значить, прийшла осінь, топимо віск. Зараз покажемо, як топимо ми. Значить, розварюємо. Така у нас каструля нержавіючна на вісімдесят літрів. Там, бачите, кипить. Все на огню. Наші рамки, наш прес. Значить, давимо ми все пресом. Покажемо, щоб було видно. Зараз підожму. Значить, прес. Щось ось, як бачите, знизу тече віск, прес. Корпус алюмінієвого бетона, зроблені дерев'яні дренажі. Знизу дренаж, посередині дірка, така, отвір хороший. І воно все стікає, ставляємо таку балію. І воно все стікає. Набралась повна балія, застила, утром викинули, побили і потім другий раз перетоплюємо. Значить, чого знизу зробили? Ну так більше лучше стікає, не так захолоняє, без парогенератора, без нічого. Прес ми покажемо, як значить, ним користуємося. Значить, по тому, як ми розварюємо. Зрозуміло, да? Що кипить вода, все робиться однією рукою. Хоп. Виходить, як бачите, чиста рамка, де-не-де трошки може воску є, то дочищається все чепухня. І скидаємо отак усе на кучу і топимо, воно у нас далі куча ще яка топить. І так ми працюємо. Значить, рамка, яка негодна, йде в костер, нею ж роз... далі топиться. Можна дві, три рамки, чотири рамки. У нас сюди трьохсота рамка теж свободно стає. І отак розтоплюємо. Потім розтоплено все отаким ковшиком. Це штукатурочний ковшик, штукатурку накидати. Вибираємо відро і виливаємо в прес. Значить, у пресі простий білий мішок, оцей двадцять п'ять, що на двадцять п'ять кілограмів, типа як з-під комбікорму. І, значить, видавлюємо пресом, мішка хватає, в принципі, на день два-три мішка потрібно. Так що, оце така процедура у нас.
Забарна, але вже похолодало, бджола, в принципі, не лізе. Оса дужче лізе, чим. Бачите? Виходить чисто, потім ця рамка провариться в каустичній соді, та, що нам потрібно. Та, що погана рамка, та йде. От, наприклад, двісті тридцяту ми вибраковуємо. То що ми робимо? Що ми її ламаємо. Хоча й проволока нержавійка натягнута, але ми її ламаємо і все воно йде в нас в костюм. Значить, отак вариться мерва, починає кипіти, розварюється, бачите, да? Е, хорошо проварюємо, розмішуємо і у прес. Зараз покажу вам, що робиться в пресові. Я зараз розімну, чи те я розкручу, вибачаюсь. Так все відкидається. Отакий мішок. Значить, і зараз покажу вам, яка в нас виходить мерва. Ну, як бачите, така мерва. Зараз висипемо. Значить, виходить отака в нас мерва. Бачите, це гарячу ми викинули. Ще парує. Ось та, що перед тим ми. Немає тут, тут воску в ній. Ну, брати її ніхто не хоче, то що вона, як бачите, кокон у ній аж вижатий, все. Можливо, десь там у ще, я думаю, можна заводським путем якісь грами витягти, але ніхто не хоче її вже брати. То що те, що ми хотіли, ми з неї витягли. І ось мішок, бачите, це такі коротенькі двадцятип'ятикілограмові мішки. Один мішок ставлю її. Лучше видавлять не один в один. Але ж я другий раз його потім все це перетоплюю. Ну, бачите, вогонь горить. Так що це така у нас процедура. Ну, але прес, прес ми самі робили. Нам сподобався. Тільки винт треба товстіший, бо трошки буває, як хорошо піджимаєш, підгинає винт. Ну, ось бачите, знизу видно, не видно такий дренаж. І отак все в нас працює. Так що дякую за перегляд. Ставимо лайк. І не забуваємося, що скоро буде обмін вощини від компанії Дубовик. Всім дякую і мирного неба.